Мій персонаж такий чуть-чуть мрачний. Не помню, що я там носив. Но явно не це. Можна щось таке. Скоріше всього, іменно це. Ох, як же ж мені нравляться ці катани, ёб твою мать. Звісно, можна було б щось і таке. Ха, я думав, він буде побільше. Або щось реально побільше, а ну-ка. Щось побільше я навіть в руки взяти не можу. От. Ох, єбать. Ох, єбать. Ну, в основному, скоріше всього, там якась сила надо. Интересно. Ну да, сила шістдесят, а в мене п'ятдесят. Чи ні? Ні, в мене навіть менше сорок п'ять. От і все, мій персонаж. Такий крутий. З такою длинною катаною. <laughs> Все. Повийобався трохи.